Намасте, друзі! З вами Христина Губська, і сьогодні ми з вами будемо говорити про дихання, про те, які у нас є дихальні м'язи та як ними користуватися, аби ваше життя було максимально наповненим енергією, а тіло дихало вільно та легко. Самим головним дихальним м'язом в нашому тілі є діафрагма. Дихальна діафрагма, яка розділяє грудну порожнину від черевної. Коли дитина розвивається в утробі матері, дихальна діафрагма несе опорну функцію для внутрішніх органів, а кисень поступає в організм дитини через пуповину. Коли ж ми народжуємось і робимо перший вдих, то діафрагма робить своє перше повне опускання вниз. А будучи в утробі, гикаючи, ми вчимося і тренуємо діафрагму для подальшого дихання. Тому дихання малюка всередині є дуже важливим. І коли ми вже народилися та почали використовувати діафрагму, вона працює сама собою, тобто нам не потрібно, в принципі, про це думати. А, і, мабуть, кожен з вас пам'ятає маленьких діток, які коли дихають, в них животик виходить вперед на вдиху і здувається на видиху. Тобто, опускаючись вниз, діафрагма трохи тисне на внутрішні органи. Разом з тим у нас збільшується об'єм грудної клітки і легень, заходить повітря. На видиху діафрагма розслабляється і рухається вгору, підтискаючи легені, звільняючи внутрішні органи. Таким чином, за рахунок дихання ми отримуємо ще й пасивний масаж внутрішніх органів та легенів протягом всього дня завдяки лише одному диханню. Та крім діафрагми, яка на вдиху йде в тонус та опускається, а на видиху розслабляється та піднімається вверх, ми маємо ще допоміжні дихальні м'язи, а саме міжреберні, які допомагають збільшити об'єм грудної клітки, коли ми робимо вдих, застосовуючи і їх. Наші ребра, десять пар кріпляться до хребта позаду і до грудини попереду, і дві пари ребер нижніх є плаваючими. Діафрагма підкріплюється до ребер знизу і до хребта позаду. Міжреберні м'язи, вони наче такі резинки між кожним ребром, які дозволяють ребрам розширятися між собою. І коли ми включаємо дихання уже не тільки діафрагмою, а ще й додаємо м'язи грудної клітки, наше дихання стає повноціннішим.
А коли ми робимо дихання більш активним і потужним, в цей процес включаються грудинно-ключично-соскоподібні м'язи, скорочено Г К С. Таке дихання у йогів, наприклад, як бхастрика, воно буде задіювати ці м'язи. Також в потужному диханні включаються грудні м'язи і м'язи шиї додаткові, які називаються сходинчастими. А, найперше, коли ми починаємо вчитися дихати наново, нам потрібно перевірити, чи працює коректно наша діафрагма. Спробуйте зараз покласти руку на живіт, і коли робите вдих, живіт трошки виходить вперед. Коли робите видих, живіт здувається. Знову робите вдих, живіт рухається вперед. І видих, живіт здувається. Якщо все гаразд, то ми переходимо далі і підключаємо міжреберні м'язи. Можете покласти руки на нижні ребра і спробуйте зараз зробити акцент на вдиху, щоб ребра розширились по сторонах. І на видиху звужуємо об'єм грудної клітки. На вдиху розширяємо ребра, на видиху звужуємо. А тепер поставте великі пальці вище, майже під пахви, там, де діафрагма теж кріпиться і ще є міжреберні м'язи, але вже майже такі пасивні, тому що ми мало застосовуємо цю зону. І вдихніть так, щоб ця зона почала рухатись. Можна сказати, що ми робимо вдих аж під пахву. Якщо ви трошки сильніше натиснете великими пальцями в ці зони і відчуєте больові відчуття, це буде свідчити про те, що ця зона уже не є активною у вас і там можливі застої лімфи, адже лімфатичне основне депо з лімфатичними вузлами, воно знаходиться саме в ділянці діафрагми, і багато лімфовузлів саме в цій зоні мають бути пропрацьовані. Нагадаю вам також, що діафрагма дихальна є своєрідним мотором або серцем для лімфатичної системи. І якщо ми дихаємо якісно, застосовуємо весь об'єм грудної клітки, то отримуємо максимальну таку прокачку лімфи по всьому тілу. Якщо ж діафрагма пасивна або з певних причин заспазмована, тому що вона часто спазмується через стрес, то а, лімфатична система вона вже працює не так добре і, відповідно, ми можемо отримувати ряд негативних наслідків, таких як, наприклад, набряки, застої в тілі і так далі. Тому якісне, грамотне дихання буде вам Прокачувати ще й лімфу по всьому тілу. Зараз ми попробували центральною частиною подихати діафрагмою вверх-вниз, підключили бічні поверхні міжреберні м'язи. А тепер спробуйте розвернути руки пальцями назад і покласти а, всі пальці на руках в задню стінку діафрагми, приблизно це ділянка нирок. А, згадайте, коли ви, можливо, були у лікаря і він слухав ваше дихання, то обов'язково слухає спину. Адже задня стінка діафрагми, вона є досить активною і об'єм легень в задній частині має застосовуватись наповну. Зараз спробуйте вдихнути так, аби ваша задня стінка діафрагми почала рухатись так, ніби вдих відбувається в зону нирок. Ви маєте відчути під пальцями розширення в задню стінку. Причому те розширення, воно йде і по сторонах, і трошечки назад. Але не допускайте того, щоб ви починали допомагати собі м'язами спини за рахунок скруглення. Цього робити не потрібно. Отож, ми маємо три частини одного процесу дихання. Центр і верхня частина живота, бокові поверхні грудної клітки і міжреберні м'язи, та задня стінка діафрагми, яка також повинна рухатись. А зараз давайте з'єднаємо цих три частини в одне ціле. На вдиху починаємо з верху живота, з центру грудної клітки, розширяємося в сторони і назад. Вдих. Один центр, два в сторони, три назад. І видих. Задня поверхня, бічні і живіт. Тобто один, два, три, три, два, один. Спробуємо ще. Центр в сторони назад. Робимо вдих. Задня стінка в сторону і центр, видих. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Центр в сторони і назад. І видих. Центр. Відчуття, що це, ну, умовно, літрова баночка, яку ми заповнюємо, починаючи з грудної клітки і живота, верхньої частини. Далі нам цього об'єму стає мало, ми дорозширяємо бічні поверхні, і цього об'єму нам теж мало, ми розширяємо задню. Таке дихання буде повноцінним. В йогівській традиції воно буде називатись повним йогівським диханням. Інколи ви можете зустріти пояснення, що повне йогівське дихання – це живіт, центральна частина грудної клітки і верхня частина. Але я пропоную вам розглядати себе не пласкими, а об'ємними і застосовувати весь об'єм і всі можливості ваших легень та грудної клітки. Саме таке дихання Трьохфазне можна вважати повноцінним. І ми повинні так дихати протягом життя, не лише в практиці йоги, а в звичайному щоденному житті. Коли ви будете починати, вам прийдеться трошки себе контролювати, направляти дихання, але за певний час це пропишеться на підкірці вашого головного мозку, і вам буде легко дихати таким чином. Ви також можете використати якийсь пояс або стяжку своєрідну і так себе обняти нею за грудну клітку і перетягнути ребра для того, щоб потренуватися. Наприклад, ви себе затягнули, робите вдих і відчуваєте, як м'язи розходяться і ваш пояс розширяється. Потім ви робите видих і руками ще допомагаєте затягнути той пояс, щоб відчути, як стискається грудна клітка, як звужуються міжреберні м'язи. І таке тренування може відбуватись час від часу, щоб ви краще відчули грудні м'язи. Надіюся, ця інформація була для вас корисною. Тренуйтесь і напишіть мені в коментарях, чи виходить вам дихати трьохфазно. Намасте!